Чебрець – це чудова трава, яка росте в саду і робить ароматне доповнення до багатьох кулінарних страв. Незалежно від того, що ви тільки починаєте рости чебрецю у своєму саду чи насолоджуєтесь приготуванням трави, важливо знати, коли і як збирати чебрець. Чебрець має кілька цікавих сортів, таких як звичайний чебрець, лимонний чебрець, чебрець Caraway та шерстяний чебрець. Можливо, ви захочете шукати чебрець у місцевих розплідниках, оскільки цю рослину може бути трохи складно пропагати, якщо вирощувати безпосередньо з насіння. Якщо у вас є друг садівництва, попросіть його вирізати з його рослини чебрецю. Ось як я почав вирощувати свій лимонний чебрець. Чебрець є рідним для середземноморського регіону і його легко вирощувати, вимагає мінімальної допомоги та є толерантним до посухи. Виростіть чебрець у місці з повним сонцем та добре дренованою, піщаною ґрунтом. Деякі садівники вирощують чебрецю в контейнерах, щоб приносити в приміщенні на зиму, або в трав'яних садах поряд з розмарі, орегано, петрушкою та шавлею. Це може бути дуже захоплююче мати прямий доступ до цієї кулінарної трави, але пам'ятайте, що забирання чебрецю в неправильний час або навіть переповнення може пошкодити рослину та уповільнити її ріст. Правильне збирання чебрецю та випадкові обрізки можуть заохотити додаткове зростання та створити пишну, пухнасту, щасливу рослину. Ми не тільки дамо поради щодо збору чебрецю, але й поділимося методами зберігання свіжого та сушеного чебрецю, щоб зберегти його аромат довгостроково. А тепер давайте дізнаємось більше про те, як насолоджуватися своїм багатим урожаєм. Коли я повинен збирати чебрець? Перше запитання – скільки років твої рослини чебрецю? Якщо ви перебуваєте на першому році посадки чебрецю, рекомендується збирати врожай дуже, дуже скупо і злегка. Цей перший рік є ключовим для встановлення рослин, щоб ви могли насолоджуватися роками смачних врожаїв. Не соромтеся взяти кілька невеликих гілочок з кінчика чебрецю або кілька листків, щоб час від часу приправити посуд. Пам'ятайте, що ваші рослини все ще є немовлятами і не можуть терпіти занадто багато вибору в перший рік у саду. Оскільки існує багато цікавих сортів чебрецю для вирощування, і вони змінюються за висотою, ми рекомендуємо звернути увагу на ширину вашого рослини чебрецю. Якщо чебрець діаметру не менше чотирьох-п'яти дюймів, він стиглий і готовий до збору врожаю. Ви можете періодично збирати свіжий чебрець протягом весни-весни та влітку.
Для максимального аромату у ваших трав візьміть живці безпосередньо перед або коли рослина цвіте. Найкращий час доби для збору чебрецю – це сонячний ранок, після того, як листя висушиться з будь-якої роси або вологи. Ранок забезпечує найбільший аромат чебрецю. Уникайте збирання врожаю в зимові місяці, коли рослини спокійні і повільно ростуть. Якщо ви вирощуєте чебрець як щорічні або в холодних регіонах поза його зростаючими зонами, рекомендується робити основний урожай у вашому саду безпосередньо перед першим морозом. Чебрець може терпіти легкі морози, але для успішного зберігання та смачного аромату намагаються зібрати пізно у вегетаційному періоді перед будь-якими змінами температури холодної та вологості. Як збирати чебрець? Вам знадобляться стерилізовані ножиці обрізки або обрізки ножиць, коли ви будете готові збирати рослини чебрецю. Коли ви збираєте чебрець, ви створюєте відкриту рану, тому чисте обладнання допоможе зберегти ваші рослини здоровими. Якщо ви щите або витягуєте листя або стебла, пошкодження вашої рослини може створити слабке місце для захворювань або зараження. Візьміть молоді свіжі гілочки або листя під час збирання. Уникайте різання деревних частин рослини. Ці деревні ділянки менш ароматичні, не ідеальні для кулінарного використання і є важливим компонентом для відростання рослин. Також уникайте збирання врожаю після того, як рослини восени пішли на насіння. Смак буде менш ідеальним для приготування їжі. Влітку ви можете видалити квіти, щоб запобігти утворенню насіння. Не приймайте більше третини рослини в будь-який момент часу. Чебрець процвітає на приході, знову вирізавши гілочку чи дві. Цей метод легкої обрізки сприятиме зростанню у повну та кущі формі. У будь-який час збору обов'язково розповсюджуйте свої колекції з усього заводу, а не просто вибирайте з одного місця. Накріон над вузлом листя для сприяння зростанню кущів та створення більше можливостей для майбутніх виборів. Як зберігати свіжий чебрець? Тепер, коли у вас свіжо вибраний чебрець, як ми його зберігаємо? По-перше, протистояти миттям урожаю. Це змиває ароматне масло з вашої трави. Щоб максимізувати аромат чебрецю, спробуйте використовувати його протягом перших трьох днів після збирання врожаю. Давайте вивчимо, як продовжити його смак, якщо у вас безліч трав. Щоб підтримувати свіжість, спробуйте тримати листя на стеблі під час зберігання. Щоб зберігати в холодильнику, ви можете загорнути стебла у вологий паперовий рушник і запечатати їх у поліетиленовий пакет. Цей метод збереже чебрецю свіжим протягом двох тижнів.
Ви можете розмістити стебла в скляну банку з дюймом води для більш тривалого зберігання в холодильнику. Це може зберігатися у вашому холодильнику до трьох місяців, за умови періодично змінювати воду. Щоб заморозити свіжий чебрець, ви можете помістити траву прямо в сумку з морозильною камерою. Потім ви можете забрати крихітні листя, коли ви готуєте і потребуєте свіжого чебрецю. Ще один метод заморожування – видалити листя зі стебла і помістити їх у лотки з кубиками льоду, наповнені водою. Після того, як кубики льоду заморожені, перенесіть їх у сумку для морозильної камери для подальшого зберігання. Свіжий смак може тривати шість місяців у морозильці. Як сушити чебрець? Існує кілька методів сушіння чебрецю, наприклад, використання дегідратора для їжі, висять на сухість або висихання повітря. Якщо ви хочете промийте трави будь-якого сміття, покладіть їх після цього на рушник і обсушіть. Дайте їм повністю висохнути принаймні через дві години після промивання. Тримайте листя на стеблах для зневоднення їжі, якщо цього не зробити, крихітні листя можуть потрапляти через лотки. Розігрійте дегідратор до найнижчої температури, приблизно сто градусів за Фаренгейтом. Покладіть живці в один шар на лотки. Цей процес може зайняти десь від однієї до чотирьох годин, щоб висохнути, тому не забудьте часто перевіряти. Коли листя хрусткі і розеясипчасті, це свідчить про те, що процес сушіння завершений. Дайте травам охолонути протягом години, перш ніж зняти їх із дегідратора. Для звисання для висохіння вам знадобляться довгі стовбурові живці чебрецю, які завдовжки не менше шести дюймів. Зав'яжіть шість-вісім стебел разом з шпагатами і висіть догори дном у теплому, сухому та прямому сонці. Іноді листя падають із стебла під час цього процесу сушіння. Якщо ви хочете зберегти ці шматки, прив'язати паперовий пакет над пучками, розріжте кілька отворів повітря в мішку ножицями, і це вловить будь-які пухкі листя чебрецю. Якщо у вас є кілька пучків, переконайтеся, що ви розміщуєте їх на кілька сантиметрів один від одного, щоб дозволити циркуляцію повітря. Цей процес займає два-три тижні, щоб трави повністю висохли до бажаних умов, коли листя сухими і розеясипчастими. Якщо ви вважаєте за краще висушити листя чебрецю без стебел, ви можете розмістити їх на пергаментному папері на аркуші для випічки. Перемішайте листя кожні дванадцять годин, а листя висохне через два-три дні. Зберігання сушених трав – це заключний крок.
Ви можете розмістити їх із стеблом або зняти листя в чисту, суху, герметичну ємність. Якщо ви видалите висушені листя зі стебел, це може бути стомлюючим процесом, оскільки листя крихкі і їх можна подрібнити. Помістіть ємність у темне, сухе місце. Ви можете перевірити трави через кілька тижнів і шукати залишкову вологу, яка, можливо, розвивалася в контейнерах. Часті запитання. Питання: як ви вирізаєте чебрець? Відповідь: використовуйте стерилізовані ножиці обрізки або обрізання ножиць і обріжте гілку на кілька сантиметрів над вузлом листя або обрізати кілька листків. Уникайте обрізки деревних стебел. Питання: що робити з чебрецем восени? Відповідь: після того, як ви зібрали чебрець, є кілька варіантів. Якщо ви живете в зоні чотирьох або в холодному регіоні, подумайте про посадку чебрецю в кілька горщиків, які ви можете принести в приміщення. Помістіть його в сонячному місці, і воно буде продовжувати рости протягом усього зимового сезону. Або ви можете покрити рослину чебрецю пластиком, якщо він знаходиться в землі. Щоб приготувати рослину до перезимування на відкритому повітрі, додайте кілька сантиметрів мульчі та ґрунту навколо основи чебрецю, щоб коріння не було теплим.